Дякую. Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Ми раді вітати вас на сьогоднішній зустрічі. Ми розпочинаємо нашу прес-конференцію, яка сьогодні присвячена впровадженню інноваційного препарату каботегравір пролонгованої дії. Доступ до цього препарату Україна отримала унікальну можливість мати доступ. Одна з небагатьох країн, яка війшла в пул країн, які отримують цей препарат. І, власне, сьогоднішні спікери розкажуть більш детально про програму, яку ми розпочинаємо щодо впровадження цього препарату, і про, власне, шлях до отримання цього препарату. Почнемо з першого спікера. Я передаю слово заступнику міністра охорони здоров'я, головному санітарному лікарю Ігорю Кузіну. Ігор Володимирович, будь ласка, слово вам.
Так, шановні колеги, добрий день. Я спробую не займати багато часу, але сфокусуюсь на основних таких ключових моментах. Перше, я би, напевно, хотів сказати, що доконтактна профілактика є одним з доказових методів контролю за епідемією ВІЛ-інфекцією. І станом на сьогодні, за останні навіть декілька років, незважаючи на війни, програма доконтактної профілактика, вона розвивається інтенсивно і вона набирає обертів. За останні 3 роки щонайменше в 3 або в 3,5 рази було збільшено кількість людей, які отримують доконтактну профілактику. І, безумовно, тут наука не стоїть на місці, і починаючи з середини 2022 року вже на світовому рівні з'являються нові рекомендації. Однією з таких найсучасніших рекомендацій є застосування препаратів доконтактної профілактики ін'єкційним шляхом. І якраз мова йде про інноваційний препарат каботегравір пролонгованої дії, який є зараз інноваційним і, на жаль, навіть не всі країни мають доступ до цього інноваційного препарату. Тому, завдячуючи нашим партнерам, тут, напевно, особливо буде вдячність представникам ПЕПФАРа, які сьогодні з нами є, за їх підтримку України. Тепер Україна має доступ до цього інноваційного препарату, і кількість таких країн, які можуть користуватися, скажімо так, цим препаратом в межах цієї ініціативи, це лише 5 країн. І Україна є однією з цих 5 країн.
Відповідно, цей препарат включений в відповідні рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, і я впевнений, що фахівці з бюро будуть про це окремо казати. Але для нас усіх це новий крок в тому, яким чином забезпечувати доконтактну профілактику. Бо ми розуміємо, що для представників груп ризику однією з ключових перепон є те, що необхідно відвідувати сайти, отримувати ліки, приймати їх на регулярній основі, в залежності від ризикованих практик. Тому насправді застосування такого препарату є новим стартом в питаннях доконтактної профілактики. Препарат, він вже пройшов відповідну реєстрацію FDA, і відповідно до українського законодавства він зараз підлягає спрощеній реєстрації в Україні, і, по суті, ми зараз очікуємо фіналу завершення цього процесу реєстрації, але разом з тим вже є чітке розуміння щодо кількості, щодо того, які лікарні будуть в нас мати доступ до цього препарату. І ми розраховуємо, що після офіційного завершення реєстрації громадяни України зможуть отримати доступ до цього інноваційного препарату. Тому тут, підводячи такий невеличкий підсумок, я би хотів подякувати окремо нашим партнерам-донорам за їх підтримку, системну підтримку України протягом багатьох років, всім дотичним за те, що допомогли Україні отримати доступ до цього препарату. І точно також, напевно, хотів подякувати всім тим, хто був дотичний до цього, і побажати нам усіх проривних рішень в сфері доконтактної профілактики. Дякую.
Дякую, Ігор Володимирович. Прошу передати мікрофон наступному спікеру, генеральному директору Центру громадського здоров'я Михайла Росаді. Михайло Олексійович, будь ласка, слово вам.
Шановні друзі, шановні колеги, я б хотів би сказати, ну навіть, можливо, і без паперу, про те, що зверніть увагу, як змінилась риторика стосовно ВІЛ-інфекції. Зовсім недавно ми її називали чумою ХХ століття, і це був вирок, це був, по суті, смертельний вирок всім, хто були інфіковані. А на сьогодні ми навіть говоримо вже про те, що існують препарати, які дозволяють на 99% партнерам захиститися від ВІЛ-інфікування, а каботегравір – препарат, який, власне, дає ще додаткову волю чи свободу для людей, що його вживають, оскільки ці люди не прив'язані до безперервного відвідування лікаря, вони можуть, власне, і подорожувати, і Взагалі вести спокійний такий звичайний спосіб життя, не прив'язаний до медичного закладу. На 2021 році це було люди, які отримали доконтактну профілактику, було трошки більше 5,5 тисяч, а вже у 2023 році це вже було більше 13 тисяч людей. Тобто ми бачимо зростання людей, які звертаються за допомогою. Більш того, такі зручні форми вживання чи введення препарату, думаю, дозволять збільшити, мабуть, і в рази кількість тих, хто готовий проводити доконтактну профілактику. Відповідно, ми дуже вдячні міжнародним партнерам за те, що вони звернули увагу на українських хворих і інфікованих і дають їм можливість вести вільний спосіб життя, не дивлячись на цю раніше невиліковну інфекцію. Дякую.
Дякую, Михайло Олексійович. Передаю слово нашому високоповажному гостю, директору з управління та бюджету програми ПЕПФАР
Guest, Director of Management
Брендан Гарвін. Слово вам, будь ласка.
Secretary.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
It's so wonderful to be here in person today, to be with you all. The last time that I was in Ukraine was in February of 2020. And little did I know, or little did anyone know, that we would then be faced with the challenge first of COVID, and then the challenge of Russia's all-out invasion, which prevented a lot of travel to the country. So it's truly a pleasure to be here today and a pleasure to be able to be with you all and to talk about this important topic. The
Я вітаю вас всіх, і дуже приємно бути сьогодні тут. До цього я був в Україні в лютому 2020 року, і, звісно, ніхто не міг очікувати в той час, що настануть потім такі події, як це, ну, і ковід тоді був, а потім ніхто не міг думати, що потім прийде така російська велика агресія.
President's Emergency Plan for AIDS Relief, known as PEPFAR, which I represent, is a monumental commitment by the United States government to the global fight against HIV/AIDS. With an investment of over $110 billion over 2 decades, PEPFAR has saved more than 25 million lives, prevented millions of HIV infections, and significantly advanced efforts to control the global HIV/AIDS pandemic in more than 50 countries.
І ПЕПФАР – це надзвичайна ініціатива президента Сполучених Штатів Америки з боротьби з ВІЛ та СНІДом. Я представляю, власне, цю ініціативу, і З інвестиціями, згідно з цією ініціативою, було зроблено інвестиції вартістю більше 110 мільярдів доларів. І завдяки цьому ПЕПФАР зберегла життя більше ніж 20 мільйонів людей і упередила інфікування вірусом, ну, ВІЛ. І тож в цьому полягає і важливість цієї програми. Більше ніж яка діє по попередженню розповсюдження інфекції ВІЛ в більше ніж 50 країнах.
In Ukraine, we have achieved remarkable successes alongside our governmental and civilian partners through their dedication to the program through thick and thin. By utilizing evidence-based, person-centered approaches, we deliver essential services to both the general population and key groups at risk. Our efforts focus on preventing HIV infection, providing timely diagnoses, and supporting people living with HIV to remain on treatment.
В Україні ми досягли значних успіхів. Наша діяльність базується, орієнтована на людину, також орієнтована, ну, на доказовій базі. І завдяки цьому ми досягли великих успіхів в попередженні інфекції ВІЛ, також в забезпеченні вчасної діагностики і загалом у підтримці людей, які живуть з цією інфекцією.
As others have mentioned, pre-exposure prophylaxis is highly effective when taken as prescribed. Between October of 2022 and September of 2023, PEPFAR supported 1.91 million people to newly enroll on oral PrEP to prevent HIV infection. This is up from 1.487 million new PrEP enrollments in the previous fiscal year.
І доконтактна профілактика ДКП – це надзвичайно ефективний метод, який рекомендується для попередження ВІЛ-інфекції. Якщо вживати цей препарат так, як потрібно, згідно з правил, то ДКП знижує ризик отримання ВІЛ ну, під час займання сексом. В Україні так.
Okay. In Ukraine, the oral form of PrEP is widely accessible, with more than 200 medical facilities authorized to prescribe it to those at risk of HIV infection. Last year alone, over 7,000 people decided to start using PrEP, taking steps to protect their own health and themselves from HIV.
В Україні надзвичайно розповсюджена саме преоральне ДКП, доконтактна профілактика, і вона дуже розповсюджена та доступна в більше ніж 200 медичних установ, які мають дозвіл на надання цієї профілактики пацієнтам. І попередньо тільки минулого року більше 7 тисяч людей вирішили пройти цю доконтактну профілактику.
PEPFAR is committed to accelerating the development and introduction of new, long-acting options to prevent HIV infection among high-risk populations. As Ambassador John Nkengasong stated, long-acting injectable PrEP is the kind of innovation PEPFAR is eager to support as we work with our partners to accelerate progress towards the global goal of ending HIV/AIDS as a public health threat by 2030.
І програма PEPFAR, мета програми PEPFAR полягає в тому, щоб надавати довгодіючу профілактику, доконтактну профілактику в попередженні розповсюдження ВІЛ-інфекції. Амбасадор Джон Нікінсон зауважив, що довготривала профілактика ПРЕП, ну, ДКП, яка здійснюється ін'єкційним методом, це, власне, той інноваційний механізм, який підтримують всі наші партнери і який забезпечить прогрес, щоб покласти, врешті-решт, кінець по всьому світу пандемії ВІЛ та СНІДу до 2030 року.
Нкенгасон.
CAB-LA, an injectable form of PrEP administered every 2 months, offers a safe and highly effective HIV prevention method for those at high risk. PEPFAR has begun delivering CAB-LA to 5 countries in February of 2024 as part of a comprehensive approach to HIV prevention, with plans to introduce it in up to 12 countries by the end of 2024.
Препарат каботегравір – це є такий препарат, який вводиться шляхом ін'єкції кожні 2 місяці. Це безпечний спосіб, який забезпечує ефективний захист проти ВІЛу. І PEPFAR, програма PEPFAR, яка, власне, і надає цей препарат, надала цей препарат 5 країнам в лютому 2024 року. І планує вже до кінця 2024 року програма PEPFAR планує надати цей препарат 12 країнам.
We are highly pleased that Ukraine is requested to participate in the first wave of CAB-LA rollout, but not at all surprised given Ukraine's penchant for leaning forward on taking care of people living with HIV.
І ПЕПФАР, власне, ми ж дуже вдячні, що Україна звернулася до нас з цим проханням, виступила в ролі учасниці використання цього препарата, тому що і це не дивно, тому що Україна, вона завжди демонструвала і демонструє бажання захищати людей, які живуть з цим вірусом.
We are confident that the people of Ukraine will benefit from this innovative and highly effective treatment. And with the dedication and professionalism of our governmental partners and civil society in Ukraine, I am confident we can work together to bring an end to the HIV epidemic in Ukraine.
І я впевнена, що Україні вдасться досягти гарних результатів у використанні цього препарату і також з професіоналізмом та спільними зусиллями з державними установами та партнерами, що Україні і нашій організації де ж врешті вдасться покласти кінець епідемії ВІЛ.
So great to see you all again, and thank you for your time today.
Знову таки, дуже радий вас всіх бачити і дякую за те, що ви сюди сьогодні завітали.
Дякую, Брендан. До слова запрошується наступний спікер. Сьогодні я зазначала, що препарат КБЛ включений в протоколи ВОЗ, і, власне, слово передається наступному спікеру, представнику Всесвітньої організації, Офісу Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні Октаю Газалову, керівнику групи протидії ВІЛ, туберкульозу та гепатитам.
And next the floor goes to the next speaker, the representative of the World Health Organization and the Office of the Health Public Health Protection in Ukraine.
Октай, будь ласка, слово вам.
Щиро дякую. Складно щось додати після такої докладної інформації з боку пана заступника міністра, пана директора і пана директора від ПЕПФАР.
The such a detailed report, the speech of director of budget, security, the most important is to save the life of every human, and exposure prophylaxis
Найголовніше для нас – це збереження якості життя кожної людини. І доконтактна профілактика – це серйозний інструмент у цьому. І це ми зможемо зробити лише разом.
for that.
Ви завжди буде і буде ВОЗ, завжди буде і буде вашим надійним партнером, другом та помічником.
The health organization will always stand by you and will support you on this way.
Шановні пані та панове, дуже дякую за можливість виступити. Ми вітаємо ініціативу уряду США, спеціального президентського фонду ПЕПФАР щодо підключення України до постачання препаратів для профілактики ВІЛ.
To you, initiative
ВОЗ закликає всіх чітко розуміти, що будь-який препарат є лише одним із інструментів для профілактики ВІЛ.
calls on everyone to that any medicine is just a tool to the of this disease.
І ВОЗ разом із нашими колегами з МОЗ, з ЦГЗ
And we together our colleagues
віджестуватиме Цього препарату та своєчасно інформувати громадськість про розвиток подій.
Implementation of this
Якщо питання, можу коротко на них відповідати англійською мовою.
If you have I answer in English questions.
Щиро дякую за можливість. Ще раз. Слава Україні!
Героям слава! Октай зовсім недавно в Україні, до місяця. Октай, окреме дякую за українську мову, якою ви і Брендену, і Октаю за те, що промотуєте українську мову.
Thank you for your beautiful Ukrainian language, because you've stayed in Ukraine only less than a month, and we are very grateful to you that you promote Ukrainian language.
Це важливо для нас. Наступним спікером у нас буде представник громадської організації Міжнародного благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я» Андрій Клепіков.
Next, the floor goes to the representative of the civil organization, the Alliance of the Health, Public Health.
Андрій, будь ласка, слово вам.
Дякую. Ну, справді, коли цей препарат з'явився, ми от згадували, років 5-6 тому, ми зразу сказали, ми хочемо його мати в Україні.
Really, when this medicine appeared 5-6 years ago, we immediately said that we wanted to have it in Ukraine.
Я хотів би відзначити і Ларису Іванівну Гетьман, і Ольгу Гвоздецьку, справді, які від Центру громадського здоров'я, від боку профільної державної установи заявляли про таке наполегливе бажання.
I would also want to refer to Larisa Ivanina, Olga, who, on behalf of the public health center, they stated the desire to have this medicine.
Ми, моя організація «Альянс громадського здоров'я», спочатку включився в переговори, і відповідь була одна: ні, не на часі, почекайте, черга.
I also started got involved in negotiations, but we got the answer, no, it's not time, wait, there is a queue, there is a line for that.
І потім почалась війна, <clears throat> яка ще більш ускладнила ситуацію.
Then the war started, which even more complicated the situation.
Фактично, коли ми звернулися колективно від всіх стейкхолдерів, від держави, Українського центру громадського здоров'я, пацієнтів, громадських організацій до керівника програми ПЕПФАР, посла Джона Нкенгасона, за підтримки команди ПЕПФАР тут, і Брендана з Вашингтону, і команди CDC, фактично це було майже безнадійлива ситуація.
And when we as a group applied on behalf of all the stakeholders, like the state, the Center of Public Health in Ukraine, the patients, on behalf of civil organizations, when we applied to PEPFAR, John Nkengasong, ambassador, with the support of his support and Brendan's support and the team from Washington, all.
Але ми отримали так, ми отримали підтримку, і справді Україна війшла в п'ятірку країн, які отримали цей препарат.
So when we applied, appealed to them, we almost didn't have any hope. We received support, and Ukraine became one of the first five countries who received access to this medicine.
Скільки їх? Понад 200, да, всього в світі.
Over 200 countries, and we are one of five.
Тобто це унікальна можливість, яка базується і на довірі до України, і на довірі до програми ПЕПФАР, яка вже впроваджується, програми доконтактної профілактики, бо КБЛА – це дуже важлива річ, але є й звичайна профілактика.
So it's a really unique opportunity, which is based on the trust to Ukraine and in the trust to the PEPFAR program, which is already implementing, and the trust of pre-exposure
Тому ми дуже сподіваємося, що це стане каталізатором змін, і ми бачимо, що компанія вже реєструє препарат в Україні, а це також запорука, такої сталості.
prophylactics and usual prophylactics. So we really hope that it will promote changes, and we see that the company already is registering the medicine in Ukraine, which gives us hope.
Ну і це справді КБЛА – це найкращий препарат, який є на сьогодні в світі.
And Cable A is the best medicine which now exists in the world, and Ukraine gained access to it.
Україна отримала до нього доступ. Ну це як F-16, тільки в медицині.
It's like F-16 only in medicine.
Дякую.
Дякую, Андрію. Це правда, F-16 в медицині. Наступним нашим спікером буде представник громадської організації Андрій Богославець, керівник проекту доконтактної профілактики та інформаційних кампаній Альянс.ГЛОБАЛ.
Yes, really F-16, but in medicine. The next representative is the representative of the civil organization.
Доброго дня, колеги. Дякую за слово. Хочу сказати, що наша організація за підтримки міжнародних донорів і Альянсу громадського здоров'я працює з ключовою групою ризику з 2018 року,
I would like to say that our organization, with the support of international donors and Public Health Center, works since 2018, distributes and helps distributing this
допомагає розповсюджувати, супроводжує клієнтів для отримання пероральної доконтактної профілактики, яка свого часу стала ноу-хау.
medicine, pre-oral medicine and peroral medicine,
І, скажімо так, це прекрасне рішення для того, щоб
which is part of the
в подоланні ВІЛ-інфекції, але з роками зрозуміло, що це ефективно до 99% під час статевих контактів за умови щоденного прийому,
pre-exposure prophylactics, which is a great tool to overcome this infection. But over years, we understood that this is effective in 99% during sex, of course, provided that the patient intakes it regularly.
але при цьому буває таке, що деякі клієнти можуть пропускати прийом препарату, і цей препарат, який сьогодні презентується, ін'єкційний каботегравір, це прекрасне рішення для людей, які можуть пропускати прийом таблетованого ПРЕП.
But sometimes patients could skip the intake of this medicine, and this medicine, which is presented today, cabotegravir, is excellent solution for people who might skip intake of tablet medicine, and so this medicine will be the best solution for them.
Для них цей препарат буде найкращим рішенням, і те, що каботегравір
And cabotegravir, which because this is a long-acting medicine, it requires only injection only once every 2 months, so you don't have every day to intake tablets, you don't have every month to go to doctor to receive medicine.
тривалої дії потребує ін'єкції раз на 2 місяці, це також прекрасне рішення, тому що не треба кожен день приймати пігулку, не треба кожен день там, раз на місяць ходити отримувати пігулки. Можна один раз на 2 місяці вколоти цей препарат і бути впевненим, що ти захищений від ВІЛ-інфекції на 99%.
You just can once in 2 months make an injection of this medicine and be confident that you are protected from the infection by 93%.
Тому від спільноти хочу сказати, що це прекрасне рішення,
So it is an excellent solution for the community.
спільнота, знаючи відгуки від спільноти, спільнота в очікуванні, коли цей препарат можна буде отримати.
And the community is expecting, eagerly waiting when they can get access to this medicine.
І ми сподіваємося, що після цього пілотного проєкту буде розширення і по всій Україні можна буде отримувати цей препарат.
And we hope that all over Ukraine, in all over Ukraine, people will be able to receive this medicine.
Дякую вам дуже за увагу і дякую за можливості, які ви даєте для України.
Thank you for this opportunity.
Дякую.
Дякую, Андрію. Власне, сьогодні є на прес-конференції представники різних сторін, представники донорських організацій, пацієнтських, громадських, представник урядових структур, Міжнародної експертної установи, що, власне, засвідчує, що тільки разом ми зможемо досягти найкращого і найкраще принести для України.
Today there are different representatives from different sides, different stakeholders in this conference, and representatives of International Expert Society, and which means only together we can achieve best results.
В нас є декілька хвилин для питань-відповідей.
We have several minutes for questions, so please, colleagues, if you have questions, please raise hands.
Будь ласка, колеги, якщо є питання у залі, піднімайте руку, задавайте.
Або адресуйте спікерам, з радістю нададуть відповідь.
Or just directly address your question to speaker, but name yourself.
Тільки представляйтесь, будь ласка.
Добрий день, Наталія Молчанова, Ukrinform.
Good evening, Natalia Molchanova, Ukrinform.
У мене, ну, власне, стандартне запитання.
I have a standard question.
На скільки людей розрахований ось цей препарат, який ми зараз отримаємо, і чи буде в подальшому ну, продовжуватися цей проєкт, чи буде Україна на постійній основі отримувати цей препарат?
How many people for how many people this medicine which we received, so the volume, and will it be permanent? Will Ukraine permanently receive, will it be a long-lasting support of Ukraine?
Стосовно кількості, то мова йде про 200 річних курсів.
About the volumes, it's about, we have access like 200 annual courses.
Враховуючи кратність введення, то він розрахований таким чином, щоб забезпечити річний курс для 200 осіб.
So the volume will be for 200 persons for annual course.
Стосовно подальшого розширення, то, безумовно, як вже казали партнери, ми сподіваємося на подальшу підтримку ПЕПФАР, на можливість розширення цього пілоту на інші області, і в тому числі на подальшу допоставку або додаткові партії, які можуть надходити.
Now about the expansion, as partners said, we hope
Тому це, скажімо так, пілотна стартова партія цього лікарського засобу, але дуже сподіваємося на те, що цей пілот буде успішним, і в нас буде можливість його забезпечити розширення вже на територію інших областей для більшої кількості пацієнтів.
Тоді, будь ласка, уточніть, в якій області люди зможуть цей препарат отримати і, власне, куди їм звертатися, який механізм?
Думаю, що
Так, я надам відповідь. Планується, що впровадження препарату буде реалізовано в двох областях, це навіть не областях, в двох сайтах, в місті Києві та в Львівській області. Як будуть поінформовані, власне, у нас є партнери, представники спільноти, які вже працюють над тим, що, скажімо, інформують, готують, заохочують людей. І, наскільки мені відомо, вже є списки осіб, які очікують реєстрацію і запуск цього препарату. У нас була спільна робота проведена, інформаційна кампанія попередня проведена серед цільової аудиторії для того, щоб вони отримали і знали про можливість отримання такого препарату.
Дякуємо, колеги. У мене запитання. Все-таки ми бачимо, спільнота готова надавати КБЛ. А чи готові наші лікарі надавати? Чи не буде, скажімо, бар'єрів зі сторони лікарень і лікарів безпосередньо? Дякую.
я тут можу розпочати, але я впевнений, колеги продовжать. Стосовно лікарів, то якщо подивитися на статистику, яка вже була озвучена стосовно останніх років розширення, то, скажімо так, ми тут фіксуємо те, що лікарі все більше і більше розуміють необхідність призначення доконтактної профілактики. Вони точно також опановують нові знання в сфері доконтактної профілактики, і ці темпи розширення, і навіть ті плани, які в нас є зараз на 2024 рік, говорять про те, що Лікарі, скажімо так, абсолютно прихильні до доконтактної профілактики як одного з засобів профілактики ВІЛ-інфекції. Але разом з тим ми всі розуміємо, що це інноваційний препарат, який потребує певних інструкцій, скажімо так, додаткового навчання. Тому була проведена величезна робота по тому, щоб стандартизувати ці підходи, розробити всі необхідні інструкції для медичних працівників, і в тому числі і інструктивні матеріали і для пацієнтів, для того, щоб максимально спростити і прийняття цього рішення лікарем, так і пацієнтам, так і в тому числі, щоб промоніторити ефективність застосування цього лікарського засобу. Дякую.
Колеги, чи є ще запитання? Якщо запитань немає, очікуємо реєстрації якомога швидшої. Документи вже подані, реєстрація вже триває, там залишилося декілька таких технічних моментів, тому ми сподіваємося, що цей препарат зовсім згодом буде зареєстрований в Україні, і ми спільно почнемо впровадження цього препарату і запуск цієї програми. На цьому ми нашу зустріч, нашу прес-конференцію закінчимо. Дякуємо всім за участь. Ще є декілька можливостей для неформального спілкування. На цьому дякую всім.